Всім привіт! Мене звати Ярослав Лисенко, і я вітаю вас на уроці мистецтва. Як казав англійський комік Деніс Норден про телесценарії, нам не потрібно, щоб це було добре, нам потрібно, щоб це було у четвер. У програмній сітці будь-якого телеканалу є чимало розважальних шоу, які охоплюють різні верстви населення. Чи помічали ви, що люди часто обговорюють вечірні шоу чи діляться враженнями від виступів своїх фаворитів у черговому творчому конкурсі? Як не крути, ми полюбляємо розваги. І спеціалісти телебачення це чудово розуміють. Сьогодні пропоную вам дізнатися, що було до скайп-зустрічей, як можна продати шоу та чому знімають відеокліпи до пісень. Готові? Вперед! Минулого уроку ми дізналися, яким чином актуальна інформація подається з телеекранів. Але якби увесь день транслювали новини та інформаційні передачі, людям швидко б набридло б спостерігати за цим. Як і будь-який навчальний процес потребує розвантаження, так і програма має розважальні та цікаві шоу. Це дозволяє людям комфортно провести час перед екраном телевізора. Невід'ємною частиною сучасних трансляцій є ігрові серіали, вечірні шоу, різноманітні конкурси та розважальні передачі. Люди хочуть вражень, видовищ та інтриг. Раніше у містах відвідували театри, клуби, цирк тощо. Нині все це доступно завдяки кільком клікам пультом. Не кожен телеканал здатний створювати чисельні шоу-програми, розважальні фільми та серіали самотужки. Для трансляції кінострічок чи анімаційних фільмів телекомпанії або укладають контракт на право трансляції, або обирають ті стрічки, доступ до яких вже не забороняє авторське право. Це надає фільмам друге життя після прем'єр у кінозалах та продажах на цифрових носіях. Тому сумлінні телеканали не дозволяють собі брати піратські копії з інтернету, а доброчесно укладають угоди з продюсерськими центрами. Навіть трапляються випадки, коли телеканали борються за право першими транслювати фільм, що нещодавно був у кінопрокаті. Цим, до речі, користуються і українські режисери. Задля ширшого охоплення аудиторії транслюють кінофільми після прем'єри на кіноекранах. Наприклад, «Кіборги» 2017 року режисера Ахтема Саїтаблаєва. Після прем'єри та отримання Української національної премії «Золота дзига» він знову зацікавив глядачів під час трансляції на одному з українських телеканалів.
Світова практика полягає в адаптуванні успішних форматів шоу. Наприклад, пісенний конкурс X Factor був створений у Великій Британії. Після карколомного успіху чимало телеканалів почали перемовини щодо проведення цього конкурсу у своїх країнах. Зокрема, й Україна. У нас це шоу вперше з'явилося в 2010 році і одразу здобуло велику популярність. Відкриті кастинги у містах-мільйонниках, щотижневі етери з виконавцями та інтриги між суддями стали предметом розмов тисяч людей у вільний час. А що більше людей слідкують за шоу, то вищий рейтинг популярності телеканалу. А значить, він стає ще більш цікавим для рекламодавців та продакшн-студій. Трапляється і навпаки. Наприклад, шоу-формат «Хата на тата» продали Польщі та країнам Балтики. Або відоме шоу «Майданс», яке було конкурсом танцювальних масових флешмобів між різними містами України. Його формат також придбали десятки країн. Ще можна згадати унікальний формат шоу «Орел та Решка», що запропонувало висвітлювати подорожі з двох сторін – мандрівника зі $100 чи мандрівника з майже необмеженою сумою грошей на рахунку. Перше це шоу відбулося у 2011 році, а зараз його транслюють десятки каналів на території Білорусі, Казахстану, Польщі. Це спростовує поширений міт про те, що на нашому телебаченні лише запозичені шоу. Насправді, обмін форматами відбувається постійно і в обох напрямках. Сучасне телебачення зосереджується на виробництві чисельних розважальних телешоу. Серед популярних форматів можна виділити дискусії та дебати, ігри та лотереї, змагання та конкурси тощо. Усі вони мають свою певну цільову аудиторію, і це впливає на зміст та форму таких шоу. Наприклад, інтерв'ю з зірками шоу-бізнесу мають розважальний характер та спрямовані на розкриття певного моменту життя відомої людини. Тоді як у політичних ток-шоу акцент на події, які впливають на життя усіх громадян. Особливу увагу глядачів привертають ток-шоу – екранна форма розмовної журналістики, тобто поєднує у собі особливості інтерв'ю, дискусії та діалогу. На такі шоу запрошують експертів, представників влади, медійних особистостей, подекуди долучають глядачів. У ток-шоу створюють атмосферу публічного обговорення гострих чи важливих для суспільства питань. Згідно з правилами медіаграмотності, треба уважно ставитися до таких шоу, адже надмірна емоційність та скандальність створює навколо сюжету хайп і закликає більшість глядачів до емоційного обурення. І, як відомо, у такому стані люди здатні вдаватися до хибних висновків і упереджень. Тому гарне ток-шоу має лишити вас із роздумами і розумінням теми з різних позицій.
Інколи використовують такий засіб, як телеміст. Телеміст – це технічне і організаційне забезпечення аудіо та відеозв'язку у реальному часі між різними містами, країнами тощо. Виник він у 60-х роках минулого століття і за функціоналом нагадував звичні для нас Skype чи Google Meet. Зараз він використовується ще частіше, адже дозволяє залучати до студій експертів, які перебувають в іншому місці. Структурно ток-шоу тримає певну інтригу, з якої розпочинається обговорення теми, а згодом розкривають тези і антитези, щоб в кінці дійти висновків. Тобто ток-шоу нагадує класичне есе, але за участі експертів та емоційно насиченіше. Брак інформативності компенсують аргументи запрошених гостей. Ведучий має скерувати дискусію і не дозволяти глядачам робити висновки з почутого. Також популярним є формат реаліті-шоу, тобто таких програм, в яких намагаються робити мінімальну кількість постановочних сцен. У таких шоу героями стають цілком реальні люди, яких об'єднують для участі у змаганнях чи соціальному експерименті. Такі реаліті-шоу взяли початок від популярних в 50-х роках передач «Прихована камера» у США. Важко сказати, що у таких шоу зовсім немає певного сценарію чи постановочних епізодів. Але здебільшого його вирізняє відсутність прописаних наперед діалогів та реплік, умови зйомок наближені до реальних подій. Також усе шоу має достатньо реальну та чітку мету. Наприклад, у шоу модернізації це оновлення гардеробу героя, його автівки чи будинок. Популярною програмою свого часу була тачка на прокачку. Брали старі автівки і оснащували їх за всіма новітніми технологіями. Або шоу виживання, де герої заради головного призу мають чисельні випробування у суворих умовах. Наприклад, реаліті-шоу «Останній герой» вперше було знято в Україні. В ньому 18 відомих зірок потрапляли на острів в Тихому океані і проходили різноманітні випробування. Згодом понад 40 країн придбали формат шоу та відправляли своїх знаменитостей на виживання. Існують також навчальні шоу, де талановиті люди здобувають нові знання чи набувають навичок, а потім демонструють їх у конкурсній програмі. Тематика таких шоу творча і різноманітна. Наприклад, шоу «Майстер-шеф» пропонували всім кулінарам країни перейти випробування, щоб продемонструвати свій хист і водночас здобути новий досвід. Найбільш популярним в усьому світі є пісенні чи танцювальні шоу. Такі талант-шоу залучають охочих взяти участь у кастингах та відборах і реалізувати свій потенціал.
«Фабрика зірок» та «Танцюють усі» – приклад залучення до шоу тисячі талановитих людей, які мали шанс отримати визнання, грошову винагороду та всенародну любов. А увага зі сторони продюсерів може допомогти у побудові кар'єри після завершення шоу. Популярність таких шоу базується на глядацькій довірі та бажанню підгледіти чуже життя. Саме завдяки такій цікавості ми любимо кінофільми, театральні вистави та інтерв'ю з відомими людьми. Проте не варто забувати, що такі шоу спрямовані на зацікавлення глядача. Гучні фрази ведучих, бурхливі оплески з залу, яскраві студії та повторення графічних заставок, імідж журі та тривалі паузи – все задля інтриги. Часто глядач відчуває ефект присутності та впливу на події через телефонні дзвінки до студії, смс-повідомлення чи участь у голосуванні за улюблених виконавців у конкурсах. Також поширеним контентом серед телеканалів є відеокліпи. Наприклад, музичні телеканали постійно транслюють відеокліпи на музичні твори українських та світових музикантів, гуртів та сольних виконавців. Звісно, часто нові треки ми чуємо у музичних додатках, радіо чи у мережі інтернет. Але для телебачення створюють повноцінний відеоматеріал, мета якого – розкрити суть пісні чи композиції візуально. Режисер-постановник втілює історію завдяки миттєвим зоровим образам. Використовують як живі кадри, так і анімацію, мальовані чи комп'ютерні зображення. Завдяки кінематографічним кадрам та сучасним цифровим технологіям кліп привертає увагу глядача, а значить, робить пісню популярною. У залежності від жанру і стилю на екрані застосовують танцювальні композиції. Всі ці елементи пов'язані між собою певною ідеєю та мають на меті доповнення пісні. Отже, можна зробити висновок, що баланс розважального контенту з інформаційним – це запорука гарної програмної сітки телеканалу. Кожна цільова група – діти та підлітки, дорослі та люди похилого віку – отримують цікавий для них контент з екранів телевізора. Мистецький підхід для створення програм і шоу залучає нас завдяки інтригам, цікавому відеоряду та наповненню. Можливості у телебачення дуже широкі, і, незважаючи на переможну ходу інтернету, воно досі складає конкуренцію і залучає до перегляду мільйони людей в усьому світі. Далі нас очікує прайм-тайм, тобто найбільш активний час, за який борються чимало серіалів, шоу та рекламних кліпів. Але це вже наступного разу. Дякую вам за увагу і не забувайте бути класними. Не перемикайтесь!